Здорово, товариство! Сьогодні прийшов стрім, присвячений версії наступній Luna 2 або Місяць 2, в залежності, як ви це називаєте. Я особливо не пам'ятаю, як це правильно називати. Але тим не менше, я тут не для того, а швидше для того, щоб розказати, що було на цьому стрімі, хто не був, що було цікаве, чого взагалі не сподівались побачити гравці, і я в тому числі. Тому приємного перегляду. Почнемо, напевно, з самого-самого цікавого, з самого необхідного. Це тизер сюжету. Нам показали декілька нових персонажів, показали певні дії, показали знову Rerir, який що-то там чаклує, щось там робить, щось хоче знову нашкодити, коротше, всім підряд. Особисто я очікую сюжет Нод-Краю, напевно, як ніколи раніше, тому що ця частина, цей регіон дійсно мене насправді зачепив. Також нам показали два нових персонажі, які взагалі-то вже були, але їх тепер показали нам в 3D-варіанті, це Varka і Durin. Про Durin я взагалі нічого не можу сказати, він виглядає шикарно і він мені навіть сподобався на диво. А от про Varka я сказати так само не можу, тому що все-таки, на жаль чи на щастя, 2D-версія мені більше подобається, ніж 3D. Вона якась ніби, не знаю, недопрацьована чи що, не хватає йому шрамів, так як він такий бойовитий мужик. Також нам показали Нефер знову, але того разу вона буде в банері, її можна буде викрутити і почати нею грати. І, скоріш за все, я її теж викручу, так як Лаума в мене в наявності, і місячна бутонізація буде в мене в команді, ну ж точно. Сподіваюся, Нефер оправдає мої очікування, так як я дуже сподіваюся, що цей персонаж вийде доволі потужним в дендропачках, так як, судячи з інфи з моїх знайомих і не тільки, їй потрібна Лаума і бажано Айно. Це 6 Айно поки не дістав, але сподіваюся, хоча б Лаума їй вже буде достатньо для того, щоб якраз дамажити прям суттєво. Так як я вже зачепив банери, то так, в першій половині буде Нефер разом з Фуріною. Що я взагалі не очікував, це Фуріну тут. Я думав, тут буде хтось інший, але тим не менше у нас буде Фуріна, і це насправді добре. В другій половині буде Арлекіно з Джунлі, і по суті, ті, хто хочуть вибити якогось пірокласного персонажа, вам потрібно дочекатися другої половини, що, в принципі, у вас на це є час, щоб навіть назбирати щось насправді. Тим не менше, якщо вам потрібна прекрасна саппортка під гідро, Фуріна якраз буде, тому ловіть момент. Я би хотів дістати їй С1, але сумніваюся, що в мене вистачить взагалі круток і на Нефер, але тут же подивимось. Щодо івентів, то тут все доволі просто. Один буде сумерський івент, який буде розкривати минуле Лайли, що насправді доволі цікаво, так як про Лайлу, по суті, не те, що багато. Також буде декілька інших івентів, які будуть менш цікавими. Як на мене, самий цікавий — це, як на диво, самий головний івент, а решта насправді доволі посередня, як на мене. І на сам кінець розробники підготували відкриття нового режиму, чи це гри у середині гри.
Називайте це як хочете, але в наступній версії у нас буде MiliastraWonderland, і це щось типу як ігри і водночас інструменту. По суті, ця вся штука буде всередині гри, але її не обов'язково можна буде грати. Так, там буде система гачі, та як ви можете будете одягати свого головного манекена чи манекеншу в якийсь наряд і бігати ним, але по суті, здебільшого це інструмент для створення чогось нового, якогось нового контенту, наприклад, тих самих нових підрежимів чи чогось іншого. І також розробники пообіцяли, що спочатку будуть винагороди в вигляді гемів і тому подібного, як я зрозумів, а вже з Луна 4, чи там місяць 4, як це правильно називається, будуть справді круті призи у вигляді справжньої валюти, і серед них попадуть саме ті, чиї проєкти, скажімо так, будуть найбільш достойні. Тому якщо у вас достатньо мізків в голові і ви хочете попробувати себе у амплуа геймдизайнера, то, в принципі, у вас є на це всі можливості. Тільки треба перше розібратися з рушієм і, в принципі, самим MiliastraWonderland. Здебільшого стрім був присвячений саме цьому новому режиму, а по решті я сказати більше нічого не можу, окрім промокодів, які будуть доступні до завтра до 12 години ранку, тому я їх залишу в закрепі під цим відео, не забудьте його активувати, цих три промокоди. А наразі я з вами прощаюся, пишіть, що ви думаєте про це нове оновлення, а ми вже зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе.